Ну, звичайно, це була дуже важка робота і для рятувальників, і для інших оперативних служб, і для органів влади, тому що, ну, насправді були дуже значні наслідки саме негоди. Рятувальники працювали вдень і вночі. Ми знаємо про те, що дуже багато людей, які попали в такий сніговий капкан. Насправді, ну, мабуть, сама перша помилка – це те, що самі люди нехтували правилами безпеки. Про негоду знали за декілька днів, про неї попереджали усіх. Але це нікого не зупинило, усім кудись треба було їхати. І навіть після того, як перекрили траси, от Одеса-Київ, Одеса-Рені, то водії почали шукати альтернативні шляхи і їхати об'їзними дорогами. І там уже почалося справжнє пекло, тому що в таку негоду ці дороги були, звичайно, не пристосовані, і дуже, дуже багато роботи було зроблено. У нас були деякі такі ділянки доріг, де ми чітко знали, наприклад, от автобус застряг, ми чітко знаємо локацію, туди слідують рятувальники. Але для того, щоб дібратися до цих автобусів, іноді доводилось по декілька годин, тому що саме на шляху було ще дуже багато машин, яким треба була допомога, яких треба було визволяти, допомагати людям. І на шляху, ну, мабуть, метрів 20 рятувальники не могли дібратися близько 2 годин до цієї фури, тому що саме в цьому місці всі машини, які проїжджали повз, вони застрягали і потрібна була допомога. І, ну, на сьогоднішній день, розуміючи, що такі будуть, якщо такі будуть в майбутньому знову ж таки негоди, ми готові, звичайно, працювати, але в першу чергу, знову ж таки, це буде звернення до людей, на їх свідомість, тому що ну, найбільша проблема була те, що ніхто не послухав, що їхати не можна.